А чи могли би ви виділити одну якусь супер перевагу від підходу спільної лінійки продуктів і один якийсь недолік? Я б, ну, для себе виділяв, напевно, як недолік це такий overengineering інколи, коли ми починаємо планувати фічу і дуже сильно вкладаємося, як же ж вона буде перекористовуватись скрізь, і потім виходить, що ні. <laughs> Тобто ми, ну, на початках, типу, запланували одне, вийшло по-іншому. Ну, з переваг це, напевно, така уніфікованість підходів та швидкість розробки в деяких місцях. Тобто інколи, ну, те, що ми згадували, там конструктор Лего, коли так складаються зірки, що те, що тобі потрібно, вже десь є, і ти просто зібрав його в кучу і віддав, типу, як додаткову фічу, то це, звісно, такий так аж гордість бере. Оце класно ми побудували систему, оце ми, коротше, перевикористовуємо фічі.
Мою найкращу перевагу назвав це те, що, типу, ми зможемо там провірити потім якийсь продукт або створити продукт дуже швидко, або підключити, тому що в нас вже є готова екосистема. І, да, в нас є вона з обмеженнями, ми можемо сказати, з цими обмеженнями ми запустимо його дуже швидко. Супер, це вже валідний кейс, типу, попрацювати. З мінусів, давайте я почну перше, що мені здається, в такому архітектурному принципі команда, вона дуже велика. Ну, тобто ми маємо розуміти, що якщо в тебе є core, core не може там складатися з двох інженерів. Коли ти говориш про інфраструктуру, фронтенд, бекенд, да, там і так далі, ці принципи, в тебе там core може ну, нараховувати там з десяток, типу, інженерів. В тебе є stream-aligned команди, да, типу, це теж з десяток можуть бути інженерів, типу, і так далі. І от якщо тут говорити про взаємодію, то на мене от кількість інженерів і взаємодії — це найтяжкіший вообще в цьому принципі і найризикованіший, типу, момент. Хтось може так не так потім там зрозуміти, не так зробити, да, там, і ми можемо отримати якісь проблеми. Тому це, навірно, такий глобальний ризик, якого я досі боюсь, і от думаю про те завжди, як його іще, ну, типу, прикрити якось, знаєте, так от <laughs> дверку прикрити і такий: ну, я тут менше вже переживаю.
Основна перевага для мене — це, звичайно, швидкість. Ми якби дуже сильно скорочуємо time to market, нові продукти запускаємо дуже швидко. От це для мене основна перевага. З мінусів це ускладнена архітектура. Нам постійно треба тримати в голові, що спільне, що відмінне. І найгірше, що ця ускладнена архітектура дуже сильно ускладнює топологію команд.